Війна – це виклик для всіх громадян держави. З початком військових дій товариство провело необхідні організаційні заходи для злагодженої роботи оперативного, оперативно-виробничого і виробничого персоналу. Головна мета нашого товариства – це надійний розподіл електричної енергії для всіх споживачів електричної енергії та допомога Збройним сил в перемозі над ворогом. Опалювальний сезон – непроста пора, як і для споживачів, так і для ПАТ «Черкасиобленерго». ПАТ «Черкасиобленерго» проводить заходи, що стосуються підготовки до осінньо-зимового періоду 2022-2023 років на основі розпоряджень Кабінету міністрів підготовки паливно-енергетичного комплексу до зимового періоду. Основними напрямками роботи ПАТ «Черкасиобленерго» є це пряма взаємодія з органами військових та цивільних адміністрацій, визначення необхідної кількості аварійного запасу товариства, проведення планових та поточних ремонтів електрообладнання, отримання акту готовності товариства до проходження осінньо-зимового періоду 2022-2023 років. Для раціонального використання електричної енергії споживач повинен заключити угоду з оператором системи розподілу, в даному випадку ПАТ «Черкасиобленерго» або іншим ліцензіатом, та договір на постачання електричної енергії в Черкаській області ТОВ «Черкасиенергозбут» або іншим ліцензіатом, який має ліцензію на виробничу діяльність на теренах нашої області. Споживач повинен турбуватися за своє життя і життя оточуючих при експлуатації електроустановок. Велике прохання не користуватися електроприладами саморобними або ті, які визивають сумнів їх технічної справності. І найголовніше – використовувати електроенергію в межах дозволеної потужності визначеним договором на розподіл електричної енергії. Дозволена договірна потужність визначається договором про розподіл електричної енергії і дає підставу споживачу використовувати в будь-який час цю потужність своїм об'єктом електроспоживання. Дозволена потужність набувається споживачем на основі договору про приєднання або договору купівлі-продажу нерухомості.
Якщо навантаження електромережі перевищує норму, то це може привести до аварійних ситуацій в мережах як внутрібудинкових, так і зовнішніх електричних мережах. Коли споживається потужність максимальна, особливо в часи пікових навантажень, на цю потужність нерозрахованій мережі, це може призвести до аварійних ситуацій і відключення як самого будинку, так і мікрорайонів і в цілому міста. Відповідальність за стан електромереж несуть за зовнішні електромережі оператор систем розподілу ПАТ «Черкасиобленерго», внутрішні будинкові мережі, управлінські компанії або голови ОСББ, і за стан електромереж в квартирах несе відповідальність власник квартири домоволодіння. Важливо перед початком опалювального сезону привести свої мережі до належного стану, перевірити контактні з'єднання, наявність комутаційних апаратів і можливість відключення електроустановок в аварійних ситуаціях. У разі відсутності світла у вашому домоволодінні необхідно звернутися до балансоутримувача. Це голови управлінчих компаній або голови ОСББ, які нададуть вам інформацію по причині відсутності світла. Якщо це пов'язано з мережами ПАТ «Черкасиобленерго», необхідно звернутися до кол-центру ПАТ «Черкасиобленерго», який працює цілодобово, надати повну інформацію, де це сталося, в який час, і працівник кол-центру нададуть вам інформацію, в який час і коли буде проведено ремонт електричних мереж. Звертаю вашу увагу, не ремонтуйте самостійно електричні мережі, це повинен виконувати підготовлений електротехнічний персонал.